Господу помолімся. Боже, духи всякої плоті, ти смерть подолав, диявола знищив, життя світ ти йому дарував саме Господа, покой душу вбитого воїна Андрія в місті світлому, в місті спокійному, звідки текла болізнь, печалі всяке зітхання, всяке прижнє вчиним словом, ділом, помислом. Яко благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає чоловіка, що жив і не згрішив. Ти один без гріха, правда, то є правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокій покійного, вбитого воїна Андрія Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з визначальним Твоїм Отцем Пресвятим благим, і животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять. Заряжай. Салют.
Хай у Бозі спочиває душа убитого побратима Андрія. Він всі свої сили віддав боротьбі за нашу державу, за народ, за націю. Тож нехай Господь благословить його, щоб він тепер там, у світі духовному, у Царстві Божому, продовжував молитовну, духовну боротьбу за наш народ і за нашу націю. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!